Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашим воїнам, які захищають наш рід від страшного ворога! Панове, всім серцем бажаю швидшої перемоги. Але тут мені пропонують, що ж ви, як мольфар, нічого не зробите для перемоги. Панове, те, що я викладаю в відео, я цим намагаюсь допомогти перемозі. Жоден мольфар не може зупинити те, що має бути. І якщо якийсь мольфар щось відвернув, щось прибрав, то це тільки тому, що на це була і воля Творця. А Творець для нас на землі, він створює ті умови, які нас мають змінити на краще, які нас виховують. А для того, щоб ми змінилися, ми наскільки вперті, наскільки тверді, що це повинні бути надзвичайно сильні умови. Може, хтось помічав, що людина змінюється, як правило, коли переживає важкі часи. Це наш процес виховання. На жаль, в свій час, коли нам підкинули спокусу, наш народ на неї купився. Я розказую про більшовиків, про червоних слуг народу. Е, назва «Слуга народу» з'явилася ж не зараз. Вже багато-багато десятиліть у нас говорять про слуг народу, які цим народом керують. І ті слуги народу докерувалися до того, що настала Друга світова війна. Це на слугах народу. Мені, звичайно, скажуть, що це Гітлер, він такий був негарний. Так, звичайно, Гітлер, він такий, він бяка, він кака. Але, панове, а хто його привів до влади? А до влади його привели комуністи. Це саме по, е, коли той був момент, хто прийде до влади, Гітлер чи ні, то із Кремля Німецьким комуністам був даний наказ вступити в коаліцію із Гітлером. Його привели до влади, його озброїли, його готували до війни. Був розрахунок такий, що він почне світову війну, а Радянський Союз потім ударить в спину і прийде, як зазвичай, як це завжди робила Росія визволителями. Не вийшло. Гітлер трошки раніше розібрався, звідки небезпека, і всупереч тому, що йому казали, що дві війни Германія ніколи не витягувала на два фронти. Ніколи. Йому довелося нападати. Панове, але коли з'явилися ці червоні горлопани і стали людям обіцяти землю, робочим заводи, вибачте, будь ласка, повну дурню. Бо заводом не може керувати гурт, керує знову-таки хтось. А оті, які, як вони казали, фабриканти оббирали людей, ну, перепрошую, вони платили тоді скільки, скільки тоді в той час була е, плата. Зараз подивіться, в Америці, в Європі робочі працюють добре і заробляють не менше. Добре заробляють, живуть добре. Такі часи. Але всі погналися на халяву. Народ показав свою духовну слабкість. Сотні років народ виховували в християнстві, що працюй і по праці ти отримаєш. Але з'явилися обіцяльники халяви і всі купилися. В результаті розгорілося величезне багаття, в якому згоріли мільйони людей. І щось змінилося в людях? Ні. І далі продовжується те ж саме. Але, панове, хотів би я відповісти на запитання. Мене запитали, а що я думаю про Кучму і що я думаю про Кравчука? Точніше, запитали спочатку, кажуть, що ви думали про Кравчука, думаєте про Кравчука і про Кучму? Що вони зробили для України? Ну, зрозуміло, що я можу сказати тільки свою думку. Почну з Кравчука. Кравчук – це досить таки Розумний чоловік, який робив свою кар'єру, і в той час, в радянські часи, найкраще рухатися вгору можна було саме вступивши в комуністичну партію. І це був шлях, торований нагору. Це відкривалися двері. А наскільки ти піднімешся вгору, це вже залежить від твоїх особливостей. Те, що Кравчук дістався аж до другого секретаря Ц К Компартії України, каже про те, що він досить добре справлявся з цими задачами. Але коли став С С С Р розпадатися, ну все до того йшло, панове. Це тільки люди знизу тут не бачили, що С С С Р розпадається. Але я розмовляв з одною гарною людиною, яка працювала в Києві. Там же ж багато-багато таких інститутів, знаєте, поштових ящиків, скриняк поштових. І от вона розповіла мені, що іще в вісімдесят п'ятому році у них в секретному, розумієте, в них їхні книгосховище, бібліотека, там, де зберігаються креслення їхніх техвиробів, пропала пачка документації на один із техвиробів. Якщо не знає хто правил в, в таких закладах, то це тільки з дозволу другого відділу або першого відділу людина могла туди прийти і отримати доступ до цих документів. А тут документи пропали. Але це ще був С С С Р, їздили в відрядження, і от приїжджають в Росію матушку в такому ж закладі і зайшли в бібліотеку, і виявляється, ці документи лежать там, навіть штампи ніхто не перепечатав. Як вони були напечатані, що це київські. Тобто, як кажуть, москалі вже тоді готувалися до того, що С С С Р розпадеться. Їм згори було видніше. І вони до цього готувалися. Тому, коли казати, що Кравчук розвалив С С С Р, це просто було вже там їхня нарада, як це все розподілити. І все. Але коли Кравчук став президентом України, то є такий прислів, що для країни краще не демократ м'якотілий, який турбується за людей, а саме е, тиран, розумний тиран, який старається, щоб країна стала сильніша. Так, він може бути жорстким, але країна стає сильніша і людям живеться при ньому краще. Так само, як при Піночеті. Але Кравчук, ставши президентом, він став пробувати щось робити для України, для підсилення України. А задача була така. Україні давали самостійність, але ця самостійність мала бути фіктивна. Чому? Тому що в українців був на, на той момент е, дуже був сильний, напружився потенціал протестний. Українці хотіли самостійності. Тому треба було дати Україні погуляти і так зіпсувати наше життя, щоб ми самі захотіли повернутися назад. Але виявляється, що Кравчук почав робити рухи, які не співпадали з генеральною лінією партії. Наприклад, я знаю, що Кравчук якось сказав, що, перепрошую, в ка де бе три четверті працівників працювали над тим, що вони слідкували за своїми людьми. Зараз нам це не потрібно і, власне кажучи, треба скоротити штат ес бе у. А в ес бе у там така цікава організація. Всі накази, все, що то все письмово і під підпис, і жоден папірець не пропадає. І от коли, коли Кравчук почав робити такі недружні рухи, до нього прийшли певні представники, вони йому підсунули під носа папірці, які були ним підписані, і сказали, що якщо ці папірці будуть проголошені, кинуті на обговорення людям, то за неділю наш славний перший президент буде винесений людьми вперед ногами із всіх приміщень, де він там буде знаходитися. Кравчук, як досить розумна людина, зрозумів, що, по-перше, таких рухів йому не пробачать, а по-друге, йому було дуже неприємно бути на крючку. Раніше в другій секретарі це завжди були кураторами над комітетом. <clears throat> А тут виявляється, що він, його тримають на жорсткому поводку, на цепку. І тому він не досидів термін і пішов.
Коли мені кажуть, а що краще було б, якби був би Чорновіл? Ви знаєте, я вам скажу, що, мабуть, було б таки краще. Хоча, ну чому? Тому що Кравчук при любих розкладах це людина від партії. Він наскільки він був пов'язаний, це я казав ще раніше, ще перед виборами. До речі, все, що я казав, все було надаремно. Люди не чули. Вони чули тільки свої мрії, що вони в це вкладали. І звички. Вони звикли кланятися партії. Так от, головний аргумент такий. Комуністи – це паскудні хазяйственники. Їм дісталася досить таки потужна Російська імперія. За сімдесят років вони її ухайдокали. Але в Україні ресурси менші, і якщо їм дати владу, то Україні капець настане раніше. Ну, власне кажучи, такі були мої аргументи. Праві, прав я був чи не правий, це вам визначати. Так от, якби вибрали Чорновола, у нас з'явився б тоді шанс. Хоча не більше, ніж шанс. Тому що, якщо убили Чорновола як політичного діяча, то так самісінько могли його прибрати як президента України. Тому що дуже багато людей, ну, власне кажучи, українці були не готові захищати свого президента, не готові були захищати свою самостійність. Вони раділи, що вона з'явилася. І все. Так от, це коротко про Кравчука. Коротко про Кучму. Одним із головних гасел, коли Кучма йшов в президенти, було таке гасло: «Розвал Радянського Союзу був несправедливий. Коли я стану президентом, то я Україну поверну назад в Союз народів. Відновимо назад, повернемо С С С Р». Але, ставши президентом, на той час, до речі, чому при Кравчуку зупинилися заводи, а змінилися правила життя, і виявилося, що директорам заводів, які все-таки прикладали досить багато нервів, праці для того, щоб підтримувати завод на плаву, щоб все працювало. А тут можна було просто розпродувати, розкрадати те, що було на, е, в коморах цих складів.
І на той момент, коли став президентом Кучма, то вже ці склади були практично розкрадені. А у тих директорів тоді були невеликі забаганки, розумієте? Тоді не, не так багато крали не тому, що е, вони такі були чесні. Просто, знаєте, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Так от, тоді ще крали небагато. І це все закінчилося. А грошей в Україні вже, власне кажучи, стало звідки красти джерел мало. І Кучма почав брати позики за кордоном і їх розкрадати. Може, хтось звернув увагу, коли заводи стоять, а на базарах у нас іде все торговля, все за долари, долари, долари. Звідки ці долари? А це ці долари бралися, знаєте, от коли іде пир горою, то на підлогу летять крихти, кістки собакам також. Так от, це те, що із того багацького столу сипалось там під ноги. І головне е, джерело збагачення Кучми – це було розкрадати, розбирати, роздерибанювати ті позики. І чому тоді Кучма прибрав такого гарного прем'єр-міністра, як Ющенко? Ющенко, власне кажучи, такий, знаєте, гарний хлопчик. Ну, реально гарний хлопчик, він старий, якось так він був вихований, він старався бути гарним. І ставши прем'єр-міністром, він жахнувся. Позики беруться, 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 а віддавати то чим? Розумієте? Україна все більше і більше влізає в борги. І він тоді задавив директорів заводів. І мало того, що зупинив набирання цих позик, він навіть почав їх потихеньку віддавати. Але, перепрошую, на біса президенту, який своїм бізнесом, основа свого бізнесу – це брання позик і їх розкрадання, навіщо їм такий прем'єр-міністр, який зупинив цей канал? Ющенко навіть і не зрозумів, чому його прибрали з прем'єр-міністрів. Ну і це таке коротенько за гроші. З приводу роззброєння України, з приводу нашої ядерної зброї. Так от, панове, з приводу ядерних зарядів, моя думка однозначна, моя, що нам, Україні, ядерні заряди не потрібні були на той момент. Ну, думаю, і зараз вони не потрібні. І я поясню, в чому справа, чому я так думаю.
Справа в тому, що на відміну від всіх інших боєприпасів, ядерні боєприпаси, за рахунок того, що ядерний матеріал випромінює радіацію, він під, під час випромінювання розкладається. І якщо у вас, наприклад, під ліжком стоїть ядерна міна, вона, до речі, були ядерні такі заряди, вони невеликі, там така валіза, то через певний термін ця валіза уже ні на що не годна, тільки для того, щоб вас опромінювати. Тобто ядерний матеріал наскільки розкладеться, що він не вибухне. Саме тому, пам'ятаєте, розказували, там провели випробування ядерного боєприпасу, там провели. Це було необхідно для того, щоб знати, ця партія іще боєздатна. От вони виробили партію боєприпасів, їх треба перевірювати, періодично треба перевіряти, щоб, щоб бути переконаними, що, що ці боєприпаси іще здатні вибухнути. Головна вимога до зброї – це її безвідмовність. Так от, панове, ті, хто хоче, щоб в Україні були ядерні боєприпаси, скажіть, будь ласка, де у нас в Україні має бути полігон для ядерних випробувань? Хто хоче під боком, Україна не така велика, у нас немає Семипалатинська. Це Росія, вона ж е, ну, мало населена. Там є землі, можна сказати, бросові, да? І там можна бабахати. Тобто особливої шкоди не буде. А в Україні де це робить? Але це, звичайно, не торкається тих літаків, пускових шахт. Якби в нас були ці ракети, їх би можна було не ядерними запасами, тобто не ядерними боєприпасами спорядити, а іншими. І Кремль був би уже давно міг би бути розвалений, якби в нас такі були. От це втрачати було не на часі. А чому нас так хотіли роззброїти світове товариство, американці? Ну, панове, вони були переконані, що вони контролюють, контролюватимуть Росію. А якщо розповзуться боєприпаси, то контролювати це буде важко. І їм головне було зняти небезпеку із себе. І коли підписували договір, власне кажучи, вони навіть і не думали тоді, що може доведеться якось реагувати на це. Це, знаєте, вони нам написали цей меморандум на зразок такого хлопчику: іди не гуляй, іди погуляй тут, не заважай дорослим людям.
Це не тому, що вони нас особливо хотіли так обдурити. Просто нікому це в голову не приходило. Так, за це, до речі, я ще хочу сказати за Гонгадзе. Це ж також торкається Кучми. Так от, на мою думку, панове, Кучма не замовляв вбивство Гонгадзе. І до вбивства Гонгадзе він прямого відношення не мав. Але росіянам уже обридло чекати, коли ж на кінець цей нехороший президент України виконає те, що він обіцяв. А він не виконує і не виконує, він їм обіцяє, так, так, добре. І вони вже потерпіли один термін, закінчується другий термін, ну вже скоро все, він піде два терміни, але, виявляється, Кучма замовив таку цікаву послугу у нашого найчеснішого Конституційного суду. І Конституційний суд сказав, що Кучма має право на третій термін. І от це уже росіян добило. Їм треба було провести якусь операцію, щоб примусити Кучму покинути цю посаду. І саме для цього був підібраний гарний кореспондент, який дуже роздратовував Кучму, тому що він розказував, де Кучма взяв і куди дів, як це було. Він казав конкретні речі. Тому, панове, Гонгадзе пропав, а в Таращанському лісі знайшли тіло, яке дуже схоже було на тіло Гонгадзе, але без голови. Чому саме без голови? До речі, мати, коли побачила це тіло, вона сказала, що це не мій син. Так от, панове, для того, щоб зберігалася можливість шантажу, було тіло без голови. Тобто підняли е- гвалт про те, що оце ось Гонгадзе убитий, винен Кучма. І якщо Кучма не погодиться на передачу влади тій людині, яка Росії потрібна, то наша чесна експертиза доведе, що це саме тіло Гонгадзе. А якщо Кучма віддасть цю посаду, не буде вже за неї чіплятися, то тоді, власне кажучи, та будь-яка експертиза генетична доведе, що ні, це таки не Гонгадзе.
Тому сам Кучма в вбивстві Гонгадзе не винен напряму, але це було організовано заради нього. Дякую, панове. Перепрошую, не виходить мене коротко відповідати. Буду на майбутнє одне запитання і коротка відповідь, максимально коротка. Дякую вам за увагу. І, панове, робимо все для перемоги. А все для перемоги, панове, це в першу чергу учимося думати. Учимося помічати, що відбувається. Перестаємо надіятися на халяву, панове. Найстрашніша річ – це надія на халяву. Коли я в тринадцятому році був в Тбілісі, і ми розмовляли із тоді якраз от, хто там буде, Іванишвілі чи буде Саакашвілі. І запитуємо е, таксиста, звичайна людина, що при Саакашвілі погано? Хорошо було. Так, а Іванишвілі, лучше буде. Так от, панове, люди дуже легко купуються на лучше. Але, панове, без праці лучше не буде. І головне, роздивіться, хто ворог, і не дайте йому бути поряд з вами. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Свій до свого по своє. Панове українці, однодумці, які хочуть, щоб Україна існувала і стала тим зразком, яким має бути для всього світу. Єднаймося. Удачі!